Міжнародний жіночий день восьмого березня втрачає популярність в Україні. Журналісти двадцять хвилин запитали в тернополян, чи відзначають вони це свято, чи мають традиції або ж відмовляються від нього.
Ви знаєте, це дуже приємне свято, бо весна, вон сонечко аж засіяло в цей момент. Але зараз ніяке свято не святкую. Поки не буде перемоги, поки не буде свят. Е, ніяких традицій нема. Це просто ми, мій вік, покоління людей тих росло. І тоді, коли це свято постійно святкували в школі, квіточку хтось комусь там, дівчатка е, отримували від хлопчиків. І так ми по житті з цим йшли. Потім е, чоловіки дарували нам <laughs> квіти. Це було приємно. Якби за загалом якогось такого політичного підтексту в тому не було, але приємність була.
Давайте зачекаємо, як Верховна Рада прийме рішення, комітет уже профільний визначився на постійно і буде. Є різні пропозиції, є цікаві пропозиції. День народження Лесі Українки. Цікаві, тому я думаю, треба відходити від старих традицій, є наші національні. Весна, вона в перших числах і весна. Ми завжди даруємо не тільки в ці дні, а дружині, внучці, доньці. Завжди не можна дітям, дівчаткам чи там внукам, я маю на увазі, чи дружині дарувати раз на рік квіти. Це неправильно. Треба весь час це робити.
Ну, особисто я, ну, наскільки мене вчили, і наскільки я знаю, знаю, що це не радянське свято, а міжнародне, його святкують у всьому світі. В школі навіть пам'ятаю, вчили німецьку мову, там був міжнародний жіночий день, тому святкую це свято, в традиції так само і дідусь, і тато, завжди і мамі, і мені, і хлопець часто дарують подарунки, обмінюються, тому так я вважаю, що це свято потрібно святкувати і не порівнювати його і не мати ніякого спільного, ну, я на мою думку, не має ніякого спільного з радянщиною.
Ми від восьмого березня як такого відмовилися. Моя сім'я, багато хто вважає, що це вже типу пережиток минулого і є чотирнадцяте, якщо не помиляюся, і інші свята, які набагато інтересніше відсвяткувати і ліпше. А восьме березня, ну, можна відмовитись, бо це як в Росії святкують, в інших країнах, і ми типу не хочемо бути похожі на них, як мінімум, мені здається.
Якщо чесно, то мені байдуже, <laughs> чи є воно, чи не є. Але хай би було. Хай би було жіночий день для жінок. Так не вдаватись дуже далеко в історію.
Хтось дарував один одному якісь подарунки.
Завжди було так, завжди на восьме березня було таке. Та й тепер, я думаю, буде так. Але такого значення колись придавалося, вже не придається.
Я так не рахую, що це прям радянське свято. Ну, це свято жінок у всьому світі, вроді. Ось, тому я за, в принципі, один день подарувати дівчині увагу, квіти і там обійми, поцілунки. Хватить одного дня.
Добре.
Чесно, я не відмічаю.
Взагалі не святкуєте восьме березня? Не святкую. А чому, якщо не секрет?
Ну, чесно кажучи, багато, знаєте, такої інформації, через що воно, якби його узаконили. Зараз в загальному е, рахується як російське.
Квіти, якісь подарунки саме до цього свята у вас не прийнято в родині обмінюватися?
Ну, це можливо, це побажання.
Не знаю, я б е, восьме березня би поставив на день народження Лесі Українки. Думаю, це більше так буде.
Чому?
Ну, так скажемо, Леся Українка — це як е, наша поетеса, і хотілося б, щоб її день це був жіночий день, по факту.